Ну що, коротше, ми з Віткою цією Чмирихою пішли до Петра. Ми сиділи на лавочці, а малого, коротше, дома не було. Кажу, я ще схожу до Інки за чихи. А вони йшли, це вона вже каже, що син йшов, оцей зять йшов з дочкою, коротше, чули, що ми балакаємо на лавочці, каталися. І я ж іду, коли ж так проходжу мимо, м, виходить якийсь мужик такий, кричить же ж, коротше, матники мені, типу, Петрик, біжить з Юлічкою. Типу такий курва, курва. Я говорю, молодой чоловік, я вас, говорю, не трогаю, говорю, я з вами не курвила, говорю, во-первых, я кажу, не знаю, кажу, я йду собі ж далі. Він, слышишь, ти знаєш, хто я такой? Ну, я ж далі йду, говорю, ні, не знаю, знати не хочу, кажу. І він отож доганяє тільки, ну, коротше, чи кулаком, чи з ладошки, я не поняла. Ну, я поняла тільки удар, блик і впала. Начала, що то це, він схватив мене так за горло. Коли ж та підбігає, каже, нічого страшного, ну, його жінка. Да. Ну, це я так поняла, що Чубенихина дочка, чи хто вона. І каже, нічого страшного, каже, на одну курву менше в Іржавці буде. Тут Чубениха вилітає, я ж почала кричати, отож за руки толку, люди поможіть, вона вибігає, забирає, бігом машину заганяйте во двор, ви що, це стаття, тебе ж посадять, бігом. І вони ж бігом машину заганяють, вона закриває це. Я ж ото сразу стою, короче, малі мої прибігли. Мам, що таке? Вони ж в центрі почули. А Вітка з Петром каже, ми чуємо крики, каже, дивимося, каже, до тебе, а ти вже, каже, йдеш назад. Я ж ото зразу за телефон, кажу, зараз мандець вам буде. Набираю, а вона ж виходить на лавочку, типу, що почула крики, просто так, і слухать, хто це, ну, кого вони взагалі трогали. Я ж набираю сто два і йду балакаю. Кажу, так і так, отож плачу міліції. Він ото ж Чернігівська, ну, я так поняла, що на Прилуки попала. І каже, що таке? Я кажу, так і так, кажу, проходила мимо, кажу, нікого не трогала, кажу, напали. Кажу, він хто? Я кажу, не знаю, кажу, ну, знаю, що голови сільської ради, а чи хто він, чи син, чи зять, я кажу, без поняття. Ну, я думала, то син. Каже, що то як е, душивка, ти знаєш, хто я такий? Я говорю, ні, не знаю. Я, типа, ну він кричав, вроді би, як син, що ти знаєш, хто в мене мама, типа, голова сільської ради, мені, типа, пофігу, ну, матникам. Ну він був гашений, і він, і вона. Що зятьок, що доця. Капець, я взагалі йшла собі спокійно, взагалі їх не трогала. А малий же ж малого визвали, е, Сережка то прийшов. І він же ж каже, Віра Миколаївна, я ж, каже, все чув. Вона каже, я тебе не бачу. А він, е, він просто, я ж пішла, а він сидів, виходить, у Петра на цьому, він ці всі слова чув. Як він казав, як почали бити, він прибіг, каже, мамко, там тютю Іру б'ють. І він же ж їй в очі ка- каже, вона, да ні, Сережа, то тобі спеціально, типу, це і сказали. М, Я ж не позвонила на міліцію, кажу, Андрюш, їжджай до дяді Юри на ставок. Юрко приїхав, ми ж пішли, е, Юрко каже, зараз я піду, каже, що це за фігня, ну, розб... Так Віра Миколаївна же ж вийшла. Він каже, на основанні чого, каже, вдарили ви, каже, її, каже. І він зато ж почав, типу, що таке, да, оце, а, це ти, каже, тут мальований, рисований, то ж Юрка давай раз бить. Віра Миколаївна, ні, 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 його не трогай, не трогай, не вдарив, вдарив, да.
А вона ж уже ж, оце ж ментам сказала, що типу, ми приходили її палити. Перший раз взагалі казала, що вона, що типу, це ми, ну як, ми ж з нею перед этим згризлися, сцепилися. Каже, з ким ти живеш, з Юрком чи з Петром? Я говорю, Віра Миколаївна, воно вас не должно волнувати. Оце. Кажу, це моя лічна життя, і не треба мені, кажу, це. А я теж, типу, до мене дура ненормальна. Я говорю, пошла ти, говорю, отсюда, поняла? Ну, я з двора кричала. І вона ж ту заяву написала, ну, мене визивав суддя, я об'яснила так, як воно було. Він каже, ну, нічого страшного, каже, ти в своєму дворі? Кажу, да. Ти підписувала протокол? Кажу, я не підписувала. Вона мене послала, я її послала, все, кажу. І не, не, да, вона ж посилала мене тоді в це, і її просто зацепило, що мені нічого, ні штрафа не дали, не, бо вона ж кричала, що мене мають посадити. Я говорю, за це не садять. Як ми почнемо один одного матниками перти, кажу, як на фермі, ми там як за здрасті балакаємо. Так, Віра Миколаївна, а вона ж мені все совіті тоді каже, ну ти ж заслужила. Бо я ж тоді це, я говорю, так подождіть, Віра Миколаївна, ви мене послали, я вас послала, все. Ну не простягувати руки. Тому що голова сільської ради. Діти слово кажуть, а вона підійшла, Віра Миколаївна, Сергій, отак участковому, каже, я все чув, каже, я все бачив, каже, вона ні, тебе не було там і все. Він каже, я сидів, ну каже, я, каже, був біля дядь Петра, каже, сидів на цьому, я, каже, бачив, як тютя Іра йшла, я, каже, вийшов, каже, хто-то, каже, кричав, ці всі слова, каже, я чув, каже, і я бачив, каже, як почали тютю Іру бить, каже, я кричу, мамо, каже, там б'ють тютю Іру, каже, вони вискакують, каже, вони вже, цей, каже, дивлюся, машина заганяється во двор, і Вітка йшла до мене навстречу, а я ж уже по телефону була, і з Віткою цей, виходжу ж до асфальту, вона, що таке, я кажу, отак і так, кажу, ти представляєш, кажу, це вообще, кажу, не можна ж ходити, получається, тому що можна всього ожидати. Юрка. А Юрко потім приїхав, я кажу, а він що таке, що случилось? Я ж давай розказую, він кажу, навіть шльопанці, кажу, там десь у траві, кажу, я туди навіть не пойду, кажу, десь вони там біля Ревуцького, кажу, є. Він каже, щас я схожу, каже, заберу, каже, шльопанці, каже, пошли. І Андрюха з Славком пошли забирати. І каже, якраз попитаю, ну, на основанні чого, що це за новості. І отож він пішов постукав, вони повиходили вже, ну, типу, вони спали в ночнушках, ну, типу, що. Да ні, каже, ми нічого не бачили, ніхто і взагалі не трогав, каже. Я чула, каже, якісь крики, каже, без поняття, каже, ми спали.
Це
Ні, каже, я чула, каже, біля Петра якісь там це. Ніхто взагалі, каже, в глаза не бачив, взагалі, каже, не це, і криків ніхто не чув. Я говорю, ну як це, і що, просто так видумала. Це, кажу, що це за новості? Кажу, і я тож Юра каже, ну, ну як це? І хлопці кажуть, ну здрасте, каже, ми з центра чули, каже, як мамка, ну, каже, хтось кричить, каже, Андрюха, я підбігаю. А вона така, Андрюша, а ти, типа, тут откуда? Він каже, ми йшли, каже, чуємо, каже, крики, каже, давай бігти, каже, дивлюся, каже, мама, каже, та, давай розказувати. А вони ж бистренько ту ж машини позаганяли, все позакривали, світ потушили, все, темнота.
І пішли ж, е, я ж кажу, бо вона вже вийшла в ночнушки, типу, вона вже спить. Каже, ні, ми не чули, каже, мо Петро її бив. А Петро ж трезвий, як стеклишко, ну, з роботи. Це. Я ж йому дзвоню, кажу, прийди, пожалуйста, кажу, у сільсовет, тому що все скидують на тебе. Що не той, кажу, мене бив, що е, цей. А він як це? Кажу, да, кажу, тому що вона переводила, і вона ж утром заїжджає до цей, е, сюди. Типа на дванадцять участковий ваш жде, бо я написала заяву, що ви приходили вообще чогось з, з якогось перепуха, рішили мене палить. А Юрко каже, подожди, так ви Ірину побили. Та ніхто її вообще, каже, пальцем не замав.